У Городку тренуються лучники, військові з пораненнями, які проходять реабілітацію в центрі Галичина у Великому Любіні, щосереди їздять на заняття стрільбою з лука в Городок. Уже третій тиждень тривають такі тренування. Кількість охочих зростає, тому луків і стріл на всіх іноді не вистачає. Побувала на тренуванні і розкаже про його перебіг Алла Васьковська.
Сергій разом з товаришами стріляє з лука вперше. Після декількох пострілів здивований. Це виявилось важче, ніж він думав.
Планував, що я вистрілю десь, буду стріляти в очерет і встрелю якусь жабу, щоб було ввечері що цілувати. Стріляли по мішенях, не по жабенятах, не по живих. Я думав, що воно легше.
Для новеньких тренування починають зі стрільби на дистанції 3 метри. Тренер Ivan Dziadyk пояснює, як зробити перший постріл.
І тепер плавно всі три пальчика відпускаємо. Руку три. Отак. Це різні є техніки, різні методики стріляння. Допустим, немає руки, можна зубами пробувати стріляти. Немає кісті, можна насадку зробити, щоб тримати лук, і можна стріляти. На візочках дуже гарно хлопцям виходить стріляти.
Як натягувати тятиву лука зубами на тренуваннях в Городку вчать також.
Тримаємо і зуби плавно відпускаємо. Отак.
Артур із Харкова на стрільбі з лука з першого тренування. За 5 занять натягувати тятиву зубами вже звик.
В дитинстві там робили собі луки, стріляли. Ну, я ще, ну, щось таке маленьке уявлення про лук було, але я прийшов сюди, це зовсім інше. От, це спорт, це, ну, треба займатися, треба тренуватися. Я не розумів спочатку, як це буде з однією рукою. От, потім мені сказали, що можна зубами натягувати.
Чоловік служив у 82-й десантно-штурмовій бригаді. Правицю втратив у серпні цього року. Поки чекає на протез і проходить реабілітацію, вирішив зайнятися спортом. Допомагає Артуру покращити техніку і підвищити кількість влучних пострілів старший тренер паралімпійської збірної лучників Олег Авдентов.
У нас ще в Україні не було так званих зубастиків. <laughs> І в світі їх тільки от з'явилося. На останньому чемпіонату світу стріляла 4 людини всього зубами стріляють. Складність в тому, що ми тримаємо вагу лука. Як би він стріляв на 70 метрів, то должно бути, ну, мінімум десь 15 кілограмів. Шиї тримати 15 кілограмів набагато важче, ніж тримати спиною.
Андрій з Кам'янця-Подільського був сапером у 48-й інженерній бригаді. Втратив ногу у серпні. На реабілітації він уже місяць, а на стрільбі з лука втретє. Однак вже знає, це буде не просто хобі.
Ціль – попасти в збірну. То потрібно чимось займатися, не сидіти, <laughs> склавши руки. А це чудовий вид спорту.
Тренування зі стрільби з лука відбуваються у Городку щотижня у міському центрі «Спорт для всіх». Кількість охочих зростає. І Ivan Dziadyk, організатор занять, каже, на всіх не вистачає луків і стріл.
Хотіли звернутися до Міністерства ветеранів, щоб вони побачили, що ми є, і якусь підтримку для хлопців, бо хлопців багато, а матеріальної частини нема.
Тим часом серед тих, хто сьогодні вперше стріляв з лука, вже є ті, хто повернеться знову.
Хочу попасти в десятку ще з 10 метрів, тому що із 3 метрів щось воно дуже важко воно це дається.
Пальчики плавно всі відпускаються.
Алла Васьковська, Ігор Лищук, програма «Очі».